Очільник міста в черговий раз відвідав пункт дислокації Кам'янської територіальної оборони. А захисників привітали з Днем добровольця. Відзначили подячними листами та передали необхідну для роботи оргтехніку та генератор.
З перших днів війни кожен з вас зробив свій вибір захищати батьківщину, захищати рідне місто та пішов служити в наш батальйон територіальної оборони. Ваші побратими в даний час виконують бойові завдання на фронті, а ви, кожен з вас, виконують бойові завдання тут, в місті дислокацію. Кожен знає, за що він повинен відповідати, тому дякую вам також за вашу службу.
Дякую вам за допомогу особисто від себе, від команди військової частини. Будемо далі поліпшувати якість служби і будемо все робити в наших силах для забезпечення охорони та оборони Кам'янської територіальної громади.
Наразі основна частина особового складу батальйону знаходиться на передовій. Тероборонівці – це виключно добровольці, які самостійно з перших днів війни визвалися стати на захист свого міста.
Живу в цьому місті, люблю це місто. Коли почалася війна, я вже за віком якби досить дорослий, тут не взяли в військкоматі. Казали, біжи в ТРО, може там візьмуть. Ну, побіг там, де можуть взяти. Сказав дружині, поїхав в АТБ, позвонив, що я вже з автоматом, вислухав звідти, що про мене думають, ну якби я вже служив.
Ми звичайні люди, а не герої, стверджує пан Олег. Звичайні герої, а не люди, стверджує міська інформаційна служба новин.